Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Шановні, значить, закладаємо нову грядку. Основна культура буде у нас смородина. Смородина, значить, тібен. Тібен. Але є у нас і інші сорти: краса Львова, чорний бумер і пошло-поїхали. Є червона порічка, біла, золотиста, но мені більше всього нравиться це чорна смородина. Чому? Її завжди можна продати, її завжди можна заморозити, і її <laughs> вкусна, вона вкусна. І вітаміна С після шиповника. Ну, да, шиповника. Значить, дивіться, як ми облаштовуємо грядку. Експериментуємо з поливом. Ось одна труба. Ось дивіться, є у нас такий, з цієї ж труби нарізаний отакий там 2-3 см. Тут обов'язково пробита дирочка шилом, і в ту дирочку ми вставляємо леску і виводимо за край, щоб оця штучка ось не перешкоджала. Тому що, коли вона ляже на землю, підніметься від дощів земля, воно там забивається. Розумієте? Можна поставити ось такі капельниці. Оце капельниця регулюема, а це капельниця називається компенсированные на это. Но розумієте, в чому прикол? Значить, отам, коли її розкрутити, зараз ми розкручуємо її, ви побачите фільтр. Он фільтр. І подивіться, які там ячеєчки. І так як ми кидаємо на землю у цю трубу, то воно просто, коли воно туди, то воно іде вода, а потім ще обратно всасується і затягує, і затягує. Можна, звісно, було попробивати напротив рослинок. Можна було би взяти їх на... Є спеціальні у нас такі кілочки пластмасові, але це все гроші, гроші, гроші. Тому ми спрощуємо цю конструкцію, тобто просто сверлимо дирку там А тут сверлимо дирку і будемо накривати ось такою. І подивимося, як воно працює. Ну, так як воно на поверхні, то ми зразу побачимо водяне п'ятно. Щоб оця конструкція не гуляла, ми накриваємо її отак черепицею. Розумієте, да? І тоді менше вологи просто випаровується. Так як корнева система у смородини поверхнева, то вона розповзеться по бокам. Так, це ми заложили в цьому році грядку. Шановні, вже досвід, смородина, малина висаджуйте осінню, тому що приходять дуже швидко теплі дні весною, і воно просто пересихає. Отак хай воно в сплячці і це. Значить, так як смородина ще 2-3 роки не будемо ми інтенсивно плодоносити, значить, ми підсаджуємо тут клубніку. Місця є, ось, бачите, скільки тут місця. І в цю діляночку ми посадимо клубніку. Так, дуже-дуже добре радують нас квіти чорнобривці насіяла мати. Так, гарна пісня, треба вивчити її на пам'ять, а то буде деменція. Так, друзі, це ми соєдиняли труби на гарячу. Все, зрозуміло, да? Значить, кому потрібна розсада, розмножування смородини, воно елементарне, тобто черенкуванням. Так, і, шановні, сьогодні яке число? 18, 19, і у нас уже посіяна цибулька на перо. Як ми робимо? Ось такий, знаєте, басейн. Перекопали, розрихлили, налили води і в це болотце ми повтикали наш этот лучок. Да, і зелений вітамінчик. Все, шановні друзі, ви знаєте, маю велику насолоду так от порпатися в огороді. Ви знаєте, якось воно <clears throat> все заспокоює. Помідори ще зріють. Значить, що пропоную? Пропоную вам саджанці з перевіреного питомника.
Є однорічні, є дворічні, але саме головне, що це питомник, значить, ну, професійний. Там є в них відділ якості, якщо щось не так, то вони просто обмінюють той саджанець або ви на ту суму замовляєте, бо ціни ростуть. Так. Ось дивіться, які помідорки. Це чорний, чорний этот. Ну, не буду я експериментувати, бо оці всі, як я кажу, блатні сорти, вони і вимагають знань, і вимагають досвіду, знань. Добре, миру усім. Приєднуйтесь до каналу і будемо обмінюватися досвідом. Пока-пока. Вас люблю.